Брати досвідчених спеціалістів чи вирощувати в команді?
В залежності від того, на якому рівні бізнесу ви зараз. Якщо є фінанси, брати досвідчених, які можуть закривати потребу. Якщо ви хочете довгостроково розвиватись і ви на початковому етапі, взрощувати нових.
Інвестувати в команду чи автоматизовувати процеси?
Інвестувати в команду для того, щоб вона автоматизувала процеси, ставала більш досвідченими і спрощувала те, що вона робить, щоб це було максимально процесами автоматизованими, CRM-ки, ERP і так далі.
Швидке масштабування чи контроль якості?
Швидке масштабування призводить швидше за все до втрати взагалі масштабу і розрушення, тому якість з масштабуванням.
Особисто наймати кожного чи довіряти HR?
Я більше прихильник все-таки наймати через HR, рекрутера і на фінальному етапі проводити зустріч з CEO або власником.
Фокус на одному ринку чи експансія в різні країни?
Знову ж таки, залежить від того рівня бізнесу, на якому ви зараз, фінансів і того, чи досягнули ви результатів вже на цьому. Бо розпорошеність зазвичай призводить до втрати всіх ринків і всіх продажів.
Взяти зовнішні інвестиції чи будувати бізнес органічно?
Я розвивався органічно, але зараз шукаю можливості створити проект, в якому можна через інвестиції масштабувати швидше.
Запустити зараз із недоліками чи почекати до ідеального запуску?
Запустити одразу, протестувати гіпотезу на маленькій вибірці, отримати зворотній зв'язок, покращити продукт і масштабуватися.